Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні гарна погода. Сонечко, вітерець такий хороший. На сонечку вже розтає. Ось йду до своїх курочок, чую, там півні так гарно співають. Ось яка гарна погода сьогодні. Мабуть, повиходили вони з курника. Ось як гарно сьогодні. Вчора таке мело, було справжнє Різдво. Ось співають, співають он які. Але гулять не виходять. Трішки ось. Хоч і сонечко, і Джек ось у будці сидить. Джек. Ось вибіг. Які в тебе лапки. Джек, любий хлопчик. Не дуже хоче гулять. Він наганявся вночі. Тепер відпочиває. Це хіба щось зашамротить, тоді буде гавкати. Буду щас дивитися, чи знесли вони що-небудь сьогодні, чи ні. Ось те ходять. Посідали. Бурячок клюють ось. Їм корисно їсти бурячок і капусту. Ось. Посідала дівчатка. Що у вас? Ось знесли двоє яєчок, а це квочка сидить. І ось сидить, не хочуть вставати. Попіл у них ще є. Ми регулярно досипаємо їм. Сьогодні гарно на дворі. Вон сонечко видно. Поросята почули, що я прийшла, вже гомонять.
Джек знову заліз у будку і лежить там. Ось дивлюся, що персик у нас хворий. Щось йому не здоровиться. О, десь коти б'ються, Джек. Джек почув. Почав гавкати. Весною будемо робити обробку дерев. Шкода, щоб не пропав. Зараз не пора, тому що вони, дерева, в стадії спокою. Зараз їм нічого не потрібно робити. Але навесні треба ось буде зробити обробку. А може, краще спиляти буде цю гілочку, я не знаю, як краще. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно вчинити, чи обробити, чи спиляти. Шкода, звичайно, таке дерево. Так його вирощували, ждали. І ось тобі на. Ось Джек як охороняє, який він хороший песик. То всього-навсього коти десь, а? На котів гавкає. На котів любить погавкать песик. Почув десь, що кричать коти. Тут такі справи сьогодні. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Вдячна кожному за перегляд. Всім мирного неба, всім пока.